Давайте подивимося, яка головна подія вас чекає на наступному тижні. Ми беремо тиждень з 3 по 9 лютого. Вам відео актуальний момент, коли ви його зустріли. І так, що вас очікує на цьому тижні? Рішення якесь, думки якісь. Ви зможете прийняти для себе якесь рішення. Можливо, ви довго сумнівалися, і це вже було таке якесь дуже, дуже хвилююче питання і дуже хвилююча ситуація, в якій ви не могли розібратися і не могли нічого зробити, але дуже хвилювалися. І ще може бути таке, що ви недостатньо володіли інформацією в цьому питанню. Але ця ситуація якось для вас проясниться, ви отримаєте або знання, або інформацію, або в голові якось пазлики всі так складуться, що ви зможете вирішити це питання для себе. І, можливо, це дасть вам іще шанс отримати для себе щось важливе і дороге. Можливо, когось важливого, дорогого, а можливо, зберегти якісь фінанси, десь в чомусь заощадити, не витратити зайвого, або ж, навпаки, зберегти те, що ви заробили.